Добрий день всім любителям історії! І сьогодні ми продовжуємо вивчення історії України. І сьогоднішня тема нашого обговорення будуть слов'яни. Сьогоднішньою нашою темою будуть слов'яни. Отже, самі слов'яни – це предки п'ятнадцяти сучасних європейських народів, у тому числі й українського. І формувалися вони протягом двох-одного тисячоліття до нашої ери на просторах від Вісли до Дніпра. Століттям за століттям в археологічних культурах лісостепової частини України ем, таких ознак духовного життя, побуту, господарства, властивих за пізніх часів слов'янам, стає більше, що дає змогу дослідникам називати нашу землю прабатьківщиною слов'ян. Проте багато вчених вони спор, сперечаються про зародження слов'ян і пов'язують із ширенням їхніх терен від Орди, від Одри до Дніпра. Взагалі, особливості речових пам'яток давніх слов'ян. Ну, по-перше, це у нас підуть поселення. Це як речові пам'ятки. Це будуть поселення. Я прописую для наочності. Це будуть поселення. Також поселення давніх слов'ян, вони розташовувалися групами на близькій відстані одне від одного на південних схилах річок. За житла в них правили такі напівземлянки або землянки із плетеними чи складеними зі зрубних стовбів стінами і вогнищем від п'ятого століття з кам'яною печею на долівці. Тобто характерна ознака житла у нас також вимальовується. Далі, померлих одноплемінні праслов'яни та слов'яни здебільшого спалювали. Обряд поховання також однаковий. Обряд поховання. Керамічні вироби ліпили руками без допомоги гончарного круга, зрідка оздоблювали якимись різними візерунками. Тобто сюди ми допишемо з вами ще керамічні вироби, також однотипні. І своєрідними були також знаряддя праці слов'ян та їхні прикраси. Сюди в одну категорію ми віднесемо знаряддя праці і прикраси. Зараз я вам продемонструю картинку, яка буде характеризувати слов'ян. Будь ласка, запам'ятайте цю картинку, вона досить відома, і щоб ви мали взагалі уяву, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Отже, до п'ятого століття слов'янські пам'ятки входили до складу археологічних культур поряд із пам'ятками інших народів. Так, на межі ер їх вирізняють у двох культурах. Це Зрубницька, що охоплювала терени та терени України і Білорусі, та Пшевронська, поширені на території Польщі. У зрубинецькій культурі слов'янські пам'ятки є основними в наявності балтських і германських. У Пшевронській вони е, назначені поряд із основними германсько-кельтськими. У третьому столітті до нашої ери на території України за участі слов'янських племен виникла черняхівська культура, яка охопила е, землі між е, Прип'яттю і Десною, на півночі Чорним морем і Дунаєм, це на півдні. Поряд із слов'янами їм, її взагалі творили племена готів, скіфів, сарматів, фракійців та інших. Власне, слов'янські археологічні культури в степовій зоні Південно-Східної Європи постали приблизно в п'ятому-шостому столітті. Що ж говорять писемні джерела про слов'ян? Я вам обов'язково пропишу хронологічні межі для наочності. Взагалі, мешкаючи на віддалених от взагалі виду тогочасної європейської історії території і не маючи власної писемності, слов'яни досить пізно потрапили на сторінки книжок. Найдавніші свідчення взагалі у нас ідуть і датуються початком нової ери. Вони належать римським історикам, це перше-друге століття, Плінію Старшому, Тациту і олександрійському географу Птоломею, це друге століття. Усі троє називали слов'ян венедами і розповідали про них як про окремий народ, що мешкав на схід від Вісли, в оточенні германців, фракійців, сарматів, балтів. На думку археологів, саме венеди відповідають за зрубницьку та черняхівську культуру і їх саме в цій слов'янській частині. Птоломей серед венедів називав також племена ставанів. У цій назві дехто з мовознавців вбачає перекручену таку назву, як слав'яни.
Отже, хронологічні межі ось цих культур я вам означила. Взагалі, докладніше розповідають про слов'ян джерела шостого століття і наступних. Велику увагу їм, зокрема, приділив автор історії готів в книзі про походження та діяння гетів. Інша назва цієї книги – це Гетика. Датується ця книга п'ятсот п'ятдесят першим роком. Якщо процитувати його, то він пише: ці венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами – Венеди, Анти і Склавини. Ось, це досить популярні і поширені назви слов'ян, тому ви їх можете запам'ятати. Е, назва Склавини і Анти щодо слов'ян поряд із назвою Венеди трапляється і в інших джерелах, і вони засвідчують саме поділ давніх слов'ян на різні племенні об'єднання. Так, венеди мешкали в басейні Вісли, анти в Подніпров'ї, а склавини між Дністром і Дунаєм. Яке ж було їхнє суспільне життя? А взагалі археологічні знахідки не заперечують свідчень, а навпаки переконують, що слов'яни від самого початку своєї історії виступали як окремі, хоч і споріднені більш-менш групи об'єднаних родів, племена, союзники. Я вам також цей тег помічу, об'єднані роди. Пишу скорочено. Отож, їм були властиві складні і різноманітні суспільні відносини. Не останню роль в цьому відігравали контакти слов'ян з іншими народами, включення взагалі їх до державних утворень, як це було, скажімо, запанування готів, і запровадження від них досвіду якогось суспільного життя. Слов'яни жили племенами, це ми вже визначили. Їх очолювали обрані вожді громадою. Отже, я вам прописую, жили племенами, очільником був вождь. Очільником був вождь. Вожді обирали з-поміж вихідців із е, таких найзаможніших сімей. Е, саме за вождями закріплювалася верховна влада, до повноважень якої належали саме перерозподіл додаткової продукції, що вироблялася, організація оборони під час якихось воєнних дій, потім спорядження військових дружин. Дружина – це не жінка, це військо. Це я розтлумачую для тих, хто, можливо, не знає або забувся. Участь у бурхливих подіях спонукала слов'ян до згуртування. Отже, коли з'являлася потреба боронитися від сильнішого ворога, слов'янські племена об'єднувалися у великі військові союзи. Прикладом такого союзу може бути Антське об'єднання.
Воно було утворено з великих союзів різних племен, і учені вважають таким рівнем суспільних відносин, що передує саме державі. Отже, у нас іде як державотворчий процес. Давні слов'яни, це в п'ятому-сьомому столітті, упритул наблизилися до створення держави. Ось тут я вам помічаю як державотворчий процес. Це у нас, відповідно, п'яте, сьоме століття. Ось, наші слов'яни наближуються саме до державотворчого процесу. Про переддержавний рівень суспільних відносин давніх слов'ян свідчить і влаштування ними своїх поселень. Менші з поселень скупчилися навколо більших, таких своєрідних племінних центрів. Останнім були і ремісничі осередки. Згодом такі великі поселення перетворилися на укріплені городища. Спочатку маленькі, потім перетворюються на укріплені городища. Слідкуйте, будь ласка, за ось цими перетвореннями. Залишки великого слов'янського міжплемінного центру археологи знайшли, приміром, і на Волині. Це Зимнівське городище. Про досить складні суспільні відносини у слов'ян і формування їхньої племінної верхівки свідчить джерела шостого століття. Не суперечить розповідям давніх істориків і археологічні знахідки саме скарбів, скарбів слов'ян на їхніх територіях. Володіли якими за своє життя, безперечно, найзаможніші і найбільші представники, які були при, при владі. Яке ж їхнє було господарство? Ось устрій ми розібрали, давайте поговоримо про господарство. І державотворчий процес розібрали, все розібрали, тепер переходимо саме до господарства, так як це одна із важливих складових. В них було рільництво і скотарство. Я вам тут помічаю. Рільництво і скотарство. Пишу скорочено, для того, щоб не займати у вас багато часу. Отже, давні слов'яни жили з хліборобства та осілого скотарства. Так? З хліборобства і осілого скотарства.
Жили з хліборобства і осілого скотарства. Вони вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон, коноплі і віддавали перевагу ярим сортам. Сіяти озиму вони навчилися у другій половині першого тисячоліття. З городини знали горох, ріпу, редьку, цибулю й часник. Довгий час панівною в хліборобстві була саме перелогова система. Ми говорили про цю систему декілька уроків тому. На Поліссі для обробітку ґрунту застосовувалися ще такі методи, як підскуп, коли вирізалася і випалювалася ділянка лісу. З тварин розводили велику дрібну рогату худобу, овець, свиней. Помічниками у слов'янському господарстві були воли та коні. Живучи поміж лісів, у краю річок і озер, слов'яни не нехтували тисячолітніми, тисячолітніми навиками саме мисливства і рибальства, так як досвід у них уже був. Полювали не лише для того, щоб задовольнити додаткові харчі, а й заради хутра чи найціннішого товару, що його слов'яни здобували саме для продажу сусіднім народам. Який же в них був розвиток ремесел? Ремесла також відіграють дуже важливу роль. Ремесло. Ремесло. Отже, які були ремесла? Ну, перше, це ливарна справа і ковальство. Ливарна справа і ковальство. З-поміж ремесел це була ливарна справа і ковальство. На початку нашої ери не всі етапи виготовлення речей з металу, з видобутку руди до виготовлення е, певного знаряддя були справою одного майстра-коваля. Е, Згодом, коли металургія відокремилася від ковальства, почали виникати спеціалізовані виробничі осередки. Таким осередком, е, приміром, було знайдено в Південному Бузі. Археологи виявили там двадцять чотири горни, а також залишки печей, які дозволяли обробляти залізо. Вражає майстерність слов'ян-золотарів. На зламі ер різноманітні прикраси виготовляли ще способом кування. Ви можете собі уявити. Проте від другого століття дедалі ширше почали застосовувати спосіб відливки. Він, зокрема, був покладений в основу виробів, що їх називають виїмчастими. Ці прикраси найбільш знайдені в Подніпров'ї. Своєрідним у слов'ян було виробництво глиняного посуду. Тривалий час, навіть після того, як в інших народах було запозичено гончарний круг, кераміка залишалася ліпленою ще до десятого-одинадцятого століття. Яка ж була торгівля?
Торгівля у слов'янських землях була спеціалізована саме на ремісничих осередках, тобто на ось цих, що ми з вами розібрали раніше. У слов'янських землях спеціалізувався ось цей ремісничий осередок саме на металургії та на гончарстві, і це засвідчує про досить великий розвиток їхньої торгівлі. Підтвердженням цього археологи мають в частинах знайдених монет різних народів. Слов'яни залюбки торгували з населенням Подунав'я, Центральної Європи, Прибалтики, а згодом із мешканцями римських і візантійських провінцій та античних міст Північного Причорномор'я, яких, про які ми говорили в минулому уроці. У слов'янські землі за тих часів потрапляв посуд, вироби скла, бронза, срібло, золото, вино, олія. Натомість вивозилося хутро, мед, віск, шкури. У шостому-сьомому столітті слов'янські племена Подунав'я контролювали торговельний шлях Дніпром, що сполучав Балтійське і Чорне море. Зараз я хочу продемонструвати вам карту і розповісти про слов'ян під час великого переселення народів. Будь ласка, уважно прослідковуйте за помітками в карті. Взагалі, розселення антів і склавинів відбулося за часів, званих в історії як Велике переселення народів. Перейняті ними слов'яни брали активну участь у воєнних діях, здобуваючи досвід саме державного життя, що його згодом втілили у власних державах. Під владою готів і гуннів у третьому столітті готи остаточно утвердилися в причорноморських степах, їхня держава об'єднала численні народи тих земель, у тому числі і слов'янів, антів. Стосунки двох народів не були такими безхмарними, та, вочевидь, на початку готського панування переважала згода у спільних воєнних походах саме на володіння Римської імперії. Коли ж римляни і римським володарям було під силу протидіяти готам, германці спрямовували свою войовничість проти колишніх союзників. У таких сутичках потерпали й анти, тож не дивно, що антські ватажки шукали можливість послабити саме готів. Слушною нагодою стала навала гунів. Анти скористалися їхньою підтримкою, готів було подолано і витіснено у межі Римської імперії, ось на карті дуже добре видно. У складі гунського об'єднання слов'яни таврували собі шляхи в Подунав'я і на Балкани, виступаючи як союзники кочовиків або як їхні, як їх підлеглі. Найбільшої могутності гуни досягли за часів Атіли і його смерті десь приблизно в чотириста п'ятдесят третьому році.
Тоді, після його смерті, поселення дуже швидко занепало. Позбувшись залежності від гунів, слов'яни могутнім потоком рушили на землі Візантії. І так було започатковано велике переселення народів. А взагалі воєнні походи слов'ян проти Візантії і переселення на Балканський півострів. Перші ось самостійні походи слов'ян на Візантію відбулися наприкінці п'ятого, на початку шостого століття. Майже щороку траплялися слов'янські воєнні експансії на Балкани за імператора Юстиніана. Виняткове значення мав поход антських загонів, це п'ятсот п'ятдесятий — п'ятсот п'ятдесят перший рік. Як свідчать джерела, навіть раптовий удар імператорського війська не змусив слов'ян повернутися додому, що говорить про їхню войовничість. Трохи відступивши, вони залишились на території Візантії на зиму. Після цієї зимівлі почалося масове переселення слов'ян саме на Балкани. Ось у нас знаменується велике переселення народів. І наприкінці шостого століття у відносинах антів із Візантією втручалися авари. Це кочовий народ тюркського походження, що утворив свою державу, каганат, у середньому Подунав'ї. Потреба протидіяти аварам спонукала колишніх суперників до спілки. І щороку, точніше в році тисячу, я вибачаю, шістсот першого, анти разом з Візантією вступили проти аварів, на боці яких, однак, билися склавіни. І тоді наступного року авари здійснили ще один похід проти антів, і тогочасні джерела мовчать про те, хто став переможцем. Проте ім'я антів від шістсот другого року більше не згадувалося. Можна задуматися, так? Існує думка, що могутній антський військовий союз розпався, а для слов'янських племен, що входили до його складу, почався новий етап їхньої історії життя на балканських землях, саме в оточенні інших народів, яке дало початок сучасним південнослов'янським народам. Яке ж було розселення? Розселення слов'янських племен по Дунаю, а ви можете подивитися по карті, яскраве підтвердження тих давніх подій історики знаходять саме в археологічних пам'ятках. Вони свідчать, що у переселенському потоці на Дунаї і Балканах брали участь не лише анти, а й частина склавінських племін. І коли анти опанували землі Балкан, оселяючись там досить часто разом із кочовиками, аварами та болгарами, склавіни переселялись на береги Дунаю і прокладали собі шлях Дунаєм угору на захід. З часом вони просунулися аж до верхів'я Ельби. І змішалися саме із слов'янськими племенами, що просувалися туди з території Польщі, і в оточенні германських племен дали початок сучасним східнослов'янським народам. Якщо ми подивимося уважно на карту по розселенні на північ, тут у нас у верхів'ї течії Дніпра на лівобережжі у п'ятому-сьомому століттях також мешкали слов'янські племена. Їхнє життя засвідчує археологічні знахідки, проте назва тих племен не збереглася. Давніх слов'ян, мешканців верхів'я Дніпра, оминули увагою саме візантійські автори, бо їхні племена не брали участь у походах, тому вони не, не звернули на них уваги, так би мовити. Живучи поряд із балтським народом, вони були втягнуті в події, центром яких виступала Балтика. Поступово ці племена розселялися далеко на північ. Ті з них, хто просувалися на південно-західному напрямку, згодом дали життя білоруському народу. Ті ж, хто потрапили на північний схід, стали предками росіян. Довгий час у науці панувала думка, що предками українців були анти. Проте новітні археологічні знахідки доводять, що пам'ятки пізнього часу, які можна назвати, власне, українськими, постали не лише на основі антських пам'яток, а й здебільшого на основі, що їх залишили склавіни. Бо саме склавіни були тим населенням, яке мешкало у п'ятому-сьомому столітті на більшій частині українського правобережжя. Анти, про яких тогочасні джерела свідчать, що вони жили в Подніпров'ї від шостого століття, почали переселятися на південь, на Балканський півострів. Частина антської людяності, що не брала участь у переселенні, була поглинена склавінами, а на згадку про антів на подніпровських теренах залишилася назва, якій вважають чимало дослідників, завдячують своїм саме сучасним українцям. Іраномовне слово «анти» означає крайні, окрайні. Ними степові скіфо-сарматські племена споконвіку називали порубіжне із степом місце хліборобського населення. Тисячолітнє сусідство з іраномовним народом закріпило таку назву, однак місцеві мешканці озвучували її по-своєму. Так постала, як вважають деякі з істориків і мовознавців, саме назва Україна. Отже, я вам сьогодні продемонструвала ще й одну із теорій походження назви нашої країни.